2 серпня у Шосткинському арт-центрі відкрилась мистецько-художня виставка «Нескорене прикордоння», організатором якої є Національна спілка художників України. Основною ідеєю виставки є представлення творів художників, присвячених героїчному прикордонню, незламній Сіверщині та Харківщині, які стримують натиск ворога та попри все тримають оборону.
Безпосередньо в арт-центрі Шостки я вже не вперше, тому що слава, і це не перебільшення, слава про Шосткинський арт-центр, вона дійсно по всій Україні відома. Відома своїм фантастичним виставковим простором. І що це не просто картинна галерея, а справжній центр культури і мистецтва. Адже це унікальне явище в межах, принаймні, України, що не лише художники можуть презентувати свої твори, а й безпосередньо в цьому центрі їх створювати. Наш фронт, культурно-мистецький фронт, це, безперечно, надзвичайно потужна культурна і інформаційна зброя в інформаційній боротьбі. Зараз ми знаходимося на прикордонні, яке першим зустріло ворога і не пустило ворога далі. І дуже цінним те, що в цій виставці приймають участь художники як з усієї України, так і місцеві художники, які зараз, сьогодні живуть, працюють заради майбутньої перемоги.
Більше 40 робіт представили художники Сумщини на виставці «Нескорене прикордоння».
Сьогодні велика подія в Шостці, всеукраїнська виставка, де участвують художники України. Художники Сумщини не стоять в стороні, працюють у благодійних виставках, аукціонах. Уже немалу суму передали і закупили те, що просили воїни.
Арт-центр в Шостці, майже один з найкращих на Україні. Не тільки по тому, що 2500 метрів, назовіть хоч одну галерею на Україні, яка має такі об'єми.
Пан Віктор каже, що в наш час мистецтво актуальне як ніколи. Багато людей задля покращення свого психологічного стану звертаються до творчості.
Сьогодні багато хто з військових звернувся до арт-терапії, до мистецтва, і це допомагає. І цьому найкращий приклад тут. Тут завжди є люди, завжди працюють творчі і є тут кому професійно допомогти.
Василь Кремень, академік Національної академії наук України, відзначив, що завітав на виставку у Шостці з великим задоволенням.
Я б сказав би, що виставка має велике виховне значення. Тут закарбовані сторінки з історії, і ці сторінки будуть і сьогодні, і в майбутньому навчати патріотизму, громадянськості підростаюче покоління українців.
Художникам та почесним гостям були вручені нагороди та подяки за вагомий особистий внесок, за розвиток українського образотворчого мистецтва та з нагоди відкриття всеукраїнської виставки «Нескорене прикордоння».
Нагороджується художниця Валерія Сергіївна Гавриленко, Ольга Іванівна Сергієнко, Ольга Євгенівна Іваненко.
Нагородили й міського голову Миколу Ногу. Йому вручили велику срібну медаль Національної академії мистецтв України за підтримку сучасного українського мистецтва, організації всеукраїнської виставки «Нескорене прикордоння», за мужність, стійкість та активну громадську позицію.
Це арт-центр, це не я.
Ця виставка «Нескорене прикордоння», я скажу, що вона от дуже цікаво показує дух міст, які першими зазначили варварські удари агресора через мистецтво. Це дуже цікаво, тому що є здесь роботи і професіоналів, і аматорів, але ж, ви знаєте, тут цей дух, він прослежується, що наші міста, наші села, які зазнали удари, вони не зламалися, і вони стали на оборону за нашу священну волю, за нашу землю. І це от відчувається в цих роботах, от цей дух оборони, тому що ми не здамо нашу землю і нашу волю.
Порадившись сьогодні із колегами, є пропозиція пані Ольгу Сергієнко та пана Володимира Борошнева прийняти до членів Національної спілки художників України.
Дуже неочікувано це для мене, дуже приємно. Ну, я мріяла, планувала, але не думала, що так ось саме сьогодні це відбудеться, таке запрошення. Кожен художник дуже чуттєва людина, і він не може не відтворювати свої почуття в своїх роботах. Тому обов'язково ця виставка, вона насичена тими почуттями, які сьогодні відчуває художник.
Мистецько-художню виставку «Нескорене прикордоння» можна побачити у Шосткинському арт-центрі до 14 вересня, тож не зволікайте.